Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні такий ясний сонячний день. Вночі було 4 градуси. Все ще якось тримається, але нічого не росте, тому що холодно. Але ось я сьогодні буду висаджувати в грядку петунію Віста. Ну, вже надоїло її тягати туди-сюди, висаджу, якщо там буде приморозок, краще вкрию. Ось такий в мене тут участочок. Він 4 на 5, площина така. Сюди я третій рік підряд буду висаджувати вісту, баблгум. В тому році я висаджувала 20 саджанців, за тому 18, в цьому також висаджу 18. Це буде більш чим достатньо для того, щоб утворився такий коврик з рожевих квітів. Що для цього буду робити? Зараз розповім. Такі в мене ось саджанці в таких півлітрових стаканах. Коренева, бачите, вже дуже хороша. Не знаю, чи сонце тут показує, щось мені не видно. Ось так поприщіпувані всі. Дивіться, любий я зберу. Всі точки зростання, всі поприщіпувані. Кущики ці вже сформовані, ну, віста формується добре. Вона не така, щось це, куди не глянеш, там нічого не видно. Сонце світить. Ось дивіться, бачите, все попідрізувано. Такий він ніби невеличкий, корінь дуже гарний. Чи якогось іншого саджанця. Ось дивіться, такий. Також корінь добрий і все попідрізувано. Не підрізаю лише в тому випадку, є в мене такі саджанці, ось як оце йде молоді оці пагінці ще дуже коротенькі. Я їх вже підріжу потім, як, ну, в ґрунті вже. Вони відростуть, і я їх потім підріжу. Ось такі саджанці в мене. Що буду робити? Обов'язково буду проливати від шкідника. Це в мене антихрущ, тут 30 мл, використання 5, верніше 10 мл на 5 літрів при поливі. Тут ось так вказано, так буду і робити, так я і роблю. Тобто висаджуємо і замість простої води поливаємо водичкою з антихрущом. Водичку буду підігрівати, тому що, ну, земля, мабуть, що холодна ще, і вода в крані холодна, тож трохи підігрію, щоб не було холодно. Також буду використовувати ось добриво. Ну, це добриво купила просто в квітковому магазині, зайшла, бо не замовила я. В ті роки в мене був таке якесь пролонговане добриво недороге, в цьому році не купила. А це якесь добриво, ну, типу, мабуть, нітроамофоски, формула 17-17. Ну, не знаю, чим воно відрізняється. В складі я бачу тільки фосфор, азот і калій. От, чим воно від нітроамофоски, ну, нібито я так хлор не вказаний, тому надіюсь, що хлора в ньому немає. Тому що нітроамофоска містить хлор, і це для квітів шкідливо. Тож, в кожну лунку буду підсипати добриво. Тут по інструкції 70 грам на квадратний метр. Я ж буду так на глаз, приблизно чайну ложку з горою, в кожну луночку кидати, перемішувати. Ну, зараз трішки покажу це. Ну, і буду висаджувати. Зараз всі зроблю підготовчі моменти і далі покажу.
Ну що, беремо стаканчик, виймаємо. Корінчик дуже гарний. Є більші, є менші. Так, ямку. Таку глибоченьку, щоб якраз вліз стаканчик туди. Добриво ось я насипала. Ну, ось так десь можна більше, воно більше шкоди не буде, тому що ґрунт відкритий, вбереться. Так, тепер ямку поставили і засипаємо. Гарненько прижмав. І поливаю розчином води з антихрущом, десь півлітри на кущик. Це для того, щоб коріння не під'їдав хрущ і різні там дротянки, ну, вся оця какашка, яка живе в ґрунті. От, і може під'їсти корінь. Тепер отак. А так як ми підлили, ми вберігаємо від під'їдання. Ну, ніби все, поки отак посадили. І буду далі висаджувати. Ну ось, висадила. Бачите, висадила 18 кущиків. В тому році в мене ще було два ось в цьому рядку, де ніби не вистачає. Ну, у мене вже й саджанців немає, і там під виноградом він, бачите, тут кущ винограду росте великий, вони будуть і заважати йому. Ну, не дуже воно рівно де повиходило, але то не так важливо, тому що все буде, воно заплететься і все буде рівненько, все буде гарненько. А тут під виноградом, можливо, щось ще висаджу тіньове таке, а можливо і ні. Можливо, висаджу пару кущів міні-вісти та побачу, як вона розвивається в ґрунті. Ну що, на цьому поки все. Дивіться, водою переливати не потрібно, тому що ночі холодні, вода буде на шкоду. І якщо от ми вилили півлітру, якраз це буде достатньо для того, щоб корінчик набрався водою і пішов розвиватися. Якщо ми налиємо багато води, він просто буде живитися водою тою, що є, і не так швидко буде розвиватися. А так він буде шукати собі вологу і ніби, знаєте, по сторонам іти. Буде скоріше нарощуватися. Ну, на цьому все.
Кому відео корисне чи просто сподобалось, поставте вподобайку, буду за це вдячна. Дуже рада новим підписникам. Будь ласка, приєднуйтесь до каналу. На цьому каналі я вирощую квіти, показую, як що із власного досвіду. Чекаю на ваші коментарі. От, як ви вирощуєте квіти. Ще раз хочу сказати, що Віста — це дуже гарна квітка для висадження в ґрунт. Вона себе гарно почуває, вона не вибаглива. От. Ну, на цьому буду закінчувати відео про вісту. Тож, на все добре і миру нам.